Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про те, яка температура потрібна для бройлерів у другий тиждень життя. Від правильного температурного режиму залежить здоров'я, активність та ріст вашої птиці. Якщо температура буде занадто низькою або занадто високою, це може призвести до проблем із розвитком і навіть загибелі молодняку. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися всі важливі нюанси. Яка температура потрібна в другий тиждень життя? На початку другого тижня температура в брудері або пташнику повинна бути двадцять вісім градусів. До кінця тижня її поступово знижують до двадцяти шести градусів. Вологість повітря має бути шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, щоб запобігти пересиханню слизових оболонок. Дуже важливо забезпечити плавний перехід температури, щоб уникнути стресу для птахів. Як зрозуміти, що бройлерам комфортно? Якщо курчата рівномірно розподілені по брудері, активні, добре їдять і п'ють, значить температура оптимальна. Якщо вони збираються купками, тісняться біля обігрівача, їм холодно. Якщо розходяться по кутках, часто відкривають дзьоби та п'ють багато води, їм занадто жарко. Якщо курчата мляві або погано їдять і не проявляють активності, це може бути наслідком температурного стресу. Які обігрівачі краще використовувати? Інфрачервоні лампи добре прогрівають брудер, але пересушують повітря. Керамічні нагрівачі довго тримають тепло, не даючи різких перепадів температури. Теплові панелі – економічний та безпечний варіант для великих приміщень. Використовуйте термометри на рівні птахів, щоб контролювати температуру. Уникайте протягів, але забезпечуйте вентиляцію. При зміні температури дійте поступово, не більше, ніж на один градус за добу. Отже, правильний температурний режим – це основа здорового росту бройлерів. Дотримуйтесь рекомендованих показників, стежте за поведінкою птиці, і ваші курчата будуть рости швидко та без проблем. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про вирощування бройлерів. До зустрічі в наступних відео!